Що ж, розпочалася стадія однієї шістнадцятої фіналу Кубку. З цього раунду боротьбу за трофей починають вже представники дивізіону один. Ну і щойно завершилась одна з ігор. Helpix перемагає Інтерпродсервіс з рахунком чотири один. Ну і з нами Сергій Шкрябець. Сергію, вітаємо вас з перемогою, виходом в наступний раунд. Перші враження ваші. Чи так легко далася ця перемога, як це демонструє результат на табло?
Ні, перемоги нам ніколи не вдаються легко, бо, е, знаєте, це Helpix, це таке, не тільки Helpix, а топ-п'ятірка, може, чемпіонату міста. Це хороший подразник для команд, які трошки нижче йдуть. Це для них хороша перевірка своїх якостей та можливостей. Тому всі команди виходять проти, ну, я кажу за нас, проти нас, відчувається, що всі заряджені, мотивовані. І тому ніколи нам ігри не дається так, на одній ногі, як то кажуть. Тому сьогодні дякую Інтерпродсервісу за хорошу гру, але рахунок вже, як то кажуть, на, на табло.
Чи залишились задоволені реалізацією моментів сьогодні?
Да, ви дійсно правильно замітили, що у нас дуже багато було а, моментів, які ми не використовували, але це все, це, мені здається, є якась така от ам, недоігровочка, може, як то в футболі кажуть. Але, я думаю, тренер поправиться, на тренуванні ми розберемо всі ці помилки та виконаємо всі ці удари, щоб в наступних іграх вже підійти більш сконцентровано та більш відповідально до своїх моментів.
Ну, вже в одній восьмій фіналу зіграєте з Вудмол Фемідою. Якщо подивитись на цю сітку, дуже вона цікава. Моментами вже топи сходяться в одній шістнадцятій, як Делікатес і Урбан сьогодні. М, які завдання ставите на кубок? Ну і на руку вам, от, наприклад, зустріч відразу з двома представниками дивізіону один на старті. Коли, якщо подивитися зі сторони, в когось, ну, дещо набагато простіший шлях.
Завдання ні. А, то ви знаєте, якщо ти хочеш бути переможцем а, Кубку чемпіонату, тобі все одно приходиться грати з сильнішими командами. Яка різниця на якому стадії, там одна шістнадцята, одна восьма чи фінал. Все одно потрібно вигравати як мінімум а, багато ігор для того, щоб стати чемпіонами. Тому нам а, Вудмол дуже цікава гра. Я думаю, вони будуть не то що мотивовані, вкрай мотивовані, бо вже а, і програли гру нам і в чемпіонаті, і, як пишуть відомі журналісти асоціації, що а, хотіли би зробити реванш, але все, все ця гра покаже на за кубок. Я думаю, буде дуже цікава гра, тому будемо налаштовуватись, буде, буде нелегко.
Ну, Сергію, питання наостанок. Ви згадували про те, що всі на вас налаштовуються, що ви є таким серйозним подразником. М, Чи цікавіше от вам так грати?
От коли ти от розумієш, що от команди виходять, налаштовуються, вигризають, хочуть показати себе з кращої сторони.
Звісно, звісно, тому що то і підіймається і наш рівень. Ви знаєте, коли команда виходить і перед грою вже думками програла, це відчувається і на полі. А коли команда, от як вчора і облавтодор, і сьогодні Інтерпродсервіс, ну, таке впечатлення, що хлопці, як у них остання гра в житті була. Але молодці, радуються маленьким своїм перемогам, а це нас тільки мотивує. Також хотілося б ще подякувати, Сашу, не забуваємо, завдяки кому ми тут даємо інтерв'ю. У вас сьогодні такий модний телефон з бльостками, що я навіть не знаю, куди дивитися, чи в камеру, чи на нього. Тому дякую З С У, що нам дають можливість грати, що у нас, а, як то можна сказати, мирне небо. Тому дай Боже нам всім перемоги і а, миру в Україні.
Дякуємо нашим захисникам. Ну і будьте на такому позитиві, як Сергій. Слава Україні!
Да, героям слава!